25 вересня в Україні відзначається День захисників і захисниць. І сьогодні ми проводимо урок мужності «Герої рідного краю». І хочу розпочати наш урок такими словами. Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною. Україна. В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Україна – країна гарячої любові до народу і чорної вікової героїчної боротьби за волю. Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Україна не раз піднімалася з колін, побита в ранах та нездолана для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів. Здавалося, все скінчилося. Давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалося, як вже сталося. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україна? Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває, це не десь за обрієм чи в далекім краї. Усе це трапилося з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба, а ще чорної землі та розмитої багряної крові. Один як свідчення нашої чистоти і незбагненності, інший – упертої боротьби за омріяну свободу. Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька України, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Дорогі наші воїни-односельці, кожної миті, перебуваючи в цьому жахітті війни, хай не похитнеться ваша віра, нехай думки будуть чистими, серце палкими, дух незламним, а святе прагнення захистити нашу батьківщину додасть силу і впевненості в перемозі. Нехай береже вас Господь та захищає наша молитва. Але гірка біда прийшла і в наше село. В бою за волю України, за честь і достоїнства свого народу загинули і наші односельці. Ви тільки погляньте на цих хлопців, які дивляться на нас з екрану, посміхнені, молоді, але з такими сумними очима. Це Іван Клевчук, Дунда Євген, Бондаренко Євген, Кучменко Єгор, Сирота Богдан. Це я вам називаю хлопців, які зовсім недавно, ще нещодавно закінчили нашу школу. Або це наші працівники школи, але вже їх немає. І болить серце, болить душа за те, що вони вже ніколи не повернуться додому, не обнімуть своїх мам, не обнімуть своїх дітей. І сьогодні ми низько вклоняємося і згадуємо, і смутком хочу прочитати такі слова, які дуже часто ми чуємо саме від наших воїнів, хлопців. Ворог розстріляв полоненого за слова «Слава Україні!». Знов нестерпний біль, по щоці сльоза. Мені так хочеться, щоб пам'ятали, що наша слава Україні – то святі слова. За них багато воїнів життя віддали. Їх рани вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, душа героя вирій полетіла. А час невпинно вдалечінь летить, бо тільки він геройству є мірилом, а пам'ять серця полум'ям горить за тих, хто згас, щоб нам життя світило.
Проминуть роки, та складні події сьогодення будуть жити в людській пам'яті, бо вони вже вкарбовані в нашу історію кров'ю солдат і гіркими сльозами матерів. І нехай покарає Господня сила тих, хто прийшов убивати в нас на нашій землі. Дорогі наші захисники, ми, підростаюче покоління, обіцяємо рівнятися на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ. Дякуємо всім вам за мирне небо над нашими домівками і бажаємо якнайшвидше повернутися додому живими та з перемогою. І на закінчення нашого уроку, ребят, хочу прочитати вам такі слова, які, дай Боже, щоб почув Господь і все це відбулося. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожній домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!